Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання, які були на ен ем те у дві тисячі двадцять третьому році з математики за темою логарифм і його властивості. Тож почнемо. Перше завдання – треба порахувати такий логарифм. логарифм. Значить, зразу корінь восьмого степеня замінюємо як степінь одна восьма за ось цією формулою. Оці формули є в довідкових матеріалах, ми їх будемо використовувати для розв'язання цього завдання. Значить, записую логарифм. Так, числа два за основою одна восьма. Так, а тут два в степені а. Так, а виноситься за першою властивістю, а одна восьма виноситься за другою властивістю як один поділити на одну восьму. один поділити на одну восьму – це буде вісім. Якщо це все винести, залишиться логарифм за основою два числа два. Це буде одиниця, оцей логарифм, тому що два в першій степені – це два. Так, і множимо, у нас буде а на вісім і на один, це буде вісім а. Це в нас відповідь В. Так, наступне завдання. Так, ось такий в нас логарифм. Сума і оце, і треба а знайти. Да? Значить, дивіться, сума логарифмів за ось цією властивістю буде дорівнювати логарифму добутку. Значить, це буде логарифм за основою два, вісім помножити на n. Так, і це дорівнює логарифм за основою два числа а. Так, значить, основи у нас однакові два, значить, і підлогарифмічні числа теж будуть однаковими. Значить, а буде дорівнювати вісім ен. Це в нас відповідь Б. Є наступне. Третє, треба порахувати ось такий логарифм. Тут треба знати означення логарифму. Логарифму. Значить, логарифм – це показник степеня, в який треба піднести число три, щоб отримати одну двадцять сьому. А ну-ка подумайте, три в якій степені – це одна двадцять сьома. Теж вам е, скопіювала формулу з довідкових матеріалів, яка тут потрібна. три в мінус третій степені – це буде одна двадцять сьома. три в кубі – це три на три – дев'ять, і на три – двадцять сім, і от ми отримаємо одну двадцять сьому. Значить, тут у нас буде мінус три. І це відповідь Г. Наступне завдання.
Ось такий логарифм. Ой, тут багато треба буде формул використовувати. Давайте дивитися. У нас є тільки одна формула, в якій логарифм знаходиться в показнику степеня. Це основна логарифмічна тотожність, ось вона. Але, бачите, тут повинні бути однакові числа а і а, а у нас тут два і чотири. Значить, що треба зробити? Треба четвірку представити як два у квадраті. Давайте зробимо, це буде два в степені логарифм. Тут в основі два в квадраті і а. Далі, оцю двієчку за ось цією властивістю ми можемо винести як одна друга перед логарифмом, значить буде два в степені одна друга помножити на логарифм за основою два числа а. Так, і далі оцю одну другу ми можемо занести під логарифм за першою властивістю, от сюди до а. Тому що вона нам заважає примінити, використати основну логарифмічну тотожність. Так, це буде два логарифм за основою два, а в степені одна друга. Використовуємо основну логарифмічну тотожність, оцю першу формулу, і у нас буде а в степені одна друга. Ми не бачимо такої відповіді, а треба дробовий степінь замінити на корінь. От по цій формулі, значить, на місці m у нас одиничка, на місці n у нас двієчка. Значить, буде корінь другого степеня із а в першій степені. Значить, це буде корінь другого степеня, це просто корінь квадратний із а. Це в нас відповідь Г. Є. Наступне завдання. Обчисліть ось такий логарифм. Так, ну придумати, в якій степінь піднести вісім, щоб отримати шістнадцять. Так, ну складнувато. А що можна зробити? А можна вісімку замінити на два в кубі, шістнадцять замінити на два в четвертій і використати ось ці властивості. Давайте замінимо. Значить, буде логарифм. Тут буде два в кубі, тут два в четвертій. Так, трієчку виносимо за другою формулою як одну третю, одна третя. Четвірочку виносимо за першою формулою як чотири. Так, і залишається логарифм числа два за основою два, це один. Вже сьогодні було в нас такий логарифм. два в першій степені це два, тому цей логарифм дорівнює одиниці ось цей. Так. одна третя помножити на чотири і на один, це буде чотири третіх.
Так, і це в нас відповідь А. Є. Наступне завдання. Обчисліть ось такий логарифм. Значить, також у нас логарифм в показнику степеня є тільки одна ось така формула, але тут різні основи. Тут в логарифма в основі нуль цілих п'ять десятих, а в основі степеня нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, нуль цілих двадцять п'ять сотих це нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Якщо ви помножите нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих, ви отримаєте нуль цілих двадцять п'ять сотих. Два знаки виділяємо кому і буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Давайте замінимо. Значить, буде нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Так, логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих числа чотири. Так. Тепер двієчка нам заважає використати основну логарифмічну тотожність. Використовуємо цю формулу. N сюди, двієчку от сюди, до четвірочки. Так, у нас буде нуль цілих п'ять десятих в степені логарифм нуль цілих п'ять десятих. Так, чотири в квадраті. Дорівнює. Залишається чотири в квадраті, а чотири в квадраті це в нас шістнадцять. Так, відповідь А. Наступне завдання. Сьоме. Ось таке завдання було завдання на відповідності. Це друга частина. Значить, логарифм за основою два числа А, причому А дорівнює нуль цілих п'ять десятих. І треба знайти, яка точка буде відповідати значенню цього логарифму. Так, давайте двічку, давайте тут буду писати. А замінимо на нуль цілих п'ять десятих. Так, нуль цілих. Так, нуль цілих п'ять десятих це в нас одна друга, якщо ви п'ять і десять скоротите, буде одна друга. Значить, логарифм числа два за основою одна друга. Так. Так, і тепер треба подумати, в яку степінь треба піднести двічку, щоб отримати одну другу. Це степінь мінус один. За оцією формулою теж сьогодні згадували. Значить, два в мінус першій. Це треба один поділити на два в першій. І це буде одна друга. Так. А ну-ка знайдіть, яка точка відповідає значенню одна друга. Так. Ой, яка точка відповідає значенню мінус один? Вибачте, будь ласка. Значить, у нас логарифм дорівнює мінус одиниці. Значить, ось ця точка L. Це відповідь Б. Так, мінус один. Є. Наступне восьме.
Так, якщо логарифм ось такий дорівнює а, то а буде дорівнювати. Так, ну треба щось використовувати, властивості логарифмів там. Значить, що ем ен можемо винести от сюди за логарифм. Перед логарифмом, за ось цією властивістю. Вона є в довідкових матеріалах, значить буде ем ен помножити на логарифм з основою три числа двадцять сім. Так, а ну-ка подумайте, чому буде дорівнювати логарифм трійки з основою двадцять сім. А це треба подумати, в якій степені три дорівнює двадцять сім. Так, три на три – дев'ять, на три – двадцять сім, значить в кубі. Три рази треба трієчку помножити. Так, три ем ен помножити на три, це буде три ем ен. Так, і за нашою, а давайте ось так я зроблю тут А. Це за е, умовою А. Так, і це дорівнює А. Значить, А дорівнює три ем ен, відповідь В. Є. Наступне завдання, дев'яте. Так, якщо у нас ось такі, то треба знайти, як будуть зв'язані А і Н. Так, ну давайте дивитись, два в степені дорівнює два в степені. Значить, у нас однакові основи, значить, повинні бути однакові показники. Значить, мінус логарифм десятковий числа n дорівнює логарифм десятковий числа а. Так, треба цей мінус щось з ним зробити. А можна мінус оцей представити як мінус одиничку. І за властивістю мінус одиничку внести сюди під логарифм, от за цією властивістю. Значить, буде логарифм десятковий. Так, логарифм десятковий. N в мінус першій дорівнює логарифму десятковому числа а. Так. Значить, що у нас логарифми з однакової основи, значить, будуть тоді рівні і логариф, підлогарифмічні числа. Значить, n в мінус першій буде дорівнювати а. Так, а n в мінус першій за ось цією властивістю, вже сьогодні її згадували, буде дорівнювати один поділити на n. Значить, а дорівнює один поділити на n. Це в нас відповідь Б. Є. Наступне завдання. Якщо n в степені логарифм m, ось зараз поправлю. Так.
Якщо n в степені логарифм за основи n числа m дорівнює а, то тут прямо проситься ця властивість, причому тут і тут n. Значить, оце все буде дорівнювати m. І ми отримали, що m дорівнює а. Так, це в нас відповідь Б. Наступне завдання одинадцяте. От така в нас є сума логарифмів. Логарифм десятковий з числа чотири. Ну, тут важкувато підібрати, десять в якій степені буде чотири. Але можна використати властивість степені. Логарифм, сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Давайте її використаємо. Значить, буде логарифм чотири помножити на двадцять п'ять тисячних. Так, а ну-ка порахуйте чотири на двадцять п'ять тисячних. Так. Значить, чотири на двадцять п'ять це сто, і нам треба три знаки виділити комою, це буде одна десята. Логарифм десятковий числа одна десята. Так, коли ви працюєте з логарифмами степенями, краще десяткові дроби перетворювати в звичайні. Давайте я тут розпишу логарифм за основою десять числа одна десята. А ну-ка подумайте, десять в якій степені це одна десята. А це буде мінус один, теж сьогодні згадували. Це буде один ділити на десять в першій, і це буде одна десята. Так, а відмітити завдання, відповідь Г. Так, наступне. дванадцяте. Теж ось такі в нас сума таких логарифмів. Окремо ці логарифми важкувато порахувати. Можемо використати властивість. Використовуємо властивість. Значить, буде дорівнювати логарифм десятковий двадцять п'ять помножити на сорок. Так, двадцять п'ять на сорок це в нас, здається, тисяча. Так, логарифм десятковий. Давайте теж розпишу. Числа тисяча. А ну-ка подумайте, десять в якій степені дорівнює тисяча. А це в нас число три. Так, відповідь Г. Порахували. Наступне, тринадцяте. Якщо один плюс логарифм дорівнює логарифм за основою три, а так. Давайте одиницю замінимо як логарифм трійки за основою три. І далі там будемо по властивостям працювати. Значить, одиницю замінюємо. Значить, логарифм три за основою три додати Логарифм три за основою n дорівнює. Так, логарифм n за основою три, вибачте, дорівнює логарифму за основою три числа а. Так, далі можемо використати цю властивість. Сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. У нас основи однакові три і три. Значить, буде логарифм за основою три, три помножити на n – це три ен. Дорівнює логарифм за основою три числа а. Так. У нас логарифми з однак... У нас рівність логарифмів з однаковими основами, значить, рівні будуть підлогарифмічні числа. Значить, три ен буде дорівнювати а. Так, і це в нас відповідь А. Так, наступне завдання. Логарифм один ділити на пі за основою пі. Так, ну цей логарифм буде дорівнювати мінус одиниці, тому що пі в мінус першій степені якраз буде дорівнювати один ділити на пі. За оцією формулою піднесення числа до від'ємного, до степеня з від'ємним показником. Значить, один ділити на пі, тому буде мінус один. І мінус один у нас належить дуже уважно ось цьому проміжку. Ви бачите, тут мінус один включно, включно, а тут не включно, значить сюди мінус один не входить. Значить, буде відповідь Б. Наступне, обчисліть ось такий логарифм. Так, ел ге це основа десять, значить сто це в нас десять в квадраті. Ми вже сьогодні використовували ці прийоми. Значить, як ви можете бачити, одні й ті самі прийоми повторюються. Вивчите ці прийоми, потренуйтеся і зробите це завдання. Воно не складне. Тим паче властивості є, якщо ви щось забудете, можете подивитися. Значить, десять. Двієчку переносимо сюди до трієчки за ось цією властивістю. Значить, логарифм десятковий три в квадраті. Так, використовуємо основну логарифмічну тотожність. ел ге це в нас коли в основі десять. І залишається три в квадраті. три в квадраті це в нас дев'ять. дев'ять це відповідь В. Наступне завдання, шістнадцяте. Так, ну зразу корінь, зразу замінюємо на степінь одна друга по оцій, по оцій першій формулі. Значить, це буде логарифм. Так, за основою п'ять в степені одна друга.
числа п'ять. Далі, за ось цією властивістю показник з основи виноситься як один ділити на k. Значить, тут буде один ділити на одну другу. Давайте так запишу, на одну другу. Помножити, то залишається логарифм п'ятірки за основою п'ять, це буде один, тому що п'ять в першому степені це п'ять. Так, один поділити на одну другу. Давайте розпишу, щоб ви зрозуміли, що там буде. один поділити на одну другу. Ми коли дроби ділимо, треба помножити на... Тут одиничка. Не буду вже писати, отут одиничка. Ми повинні другий дріб перевернути. Значить, один помножити на дві перших. І це буде просто два. Так, це відповідь Г. Є наступне завдання, сімнадцяте. Теж давайте корінь замінимо на степінь одну другу, а одну третю замінимо як три в мінус першій. Значить, буде логарифм. Тут буде три в мінус першій, тут буде три в степені одна друга. Так, по властивостям оце число виноситься як одна друга. Так, а тут буде відноситись, виноситись як один поділити на мінус один. І залишається логарифм, ой, не дорівнює, а помножити. Так. І залишається логарифм трійки за основою три. Логарифм трійки за основою три це в нас один. Так, дорівнює. Так, одна друга тут мінус один. одна друга помножити на мінус один це мінус одна друга. Якщо перевести в десятковий дріб, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Так, мінус нуль цілих п'ять десятих. Давайте ще раз перевіримо. Значить, три в степені одна друга, тут три в мінус першій, одна друга мінус нуль цілих п'ять десятих. Значить, це відповідь Б. Так, а ну-ка, секундочку, подивлюся. Так, сімнадцять. Ось у мене сорок сім <clears throat> інша відповідь. Все правильно, Б. Да. Відповідь Б. Наступне. вісімнадцяте.
Так, ось такий у нас логарифм. А дорівнює п'ять. Давайте, <clears throat> вибачте, замінимо, значить, нуль, два, дві десятих я заміню дві десятих, якщо скоротити, це буде одна п'ята. А замінюю на п'ять. одна п'ята це буде п'ять мінус першій, значить логарифм п'ять в мінус першій. Так, тут п'ять. Мінус одиницю виносимо як один поділити на мінус один. Тут залишається логарифм п'ятірки за основою п'ять. Це буде одиниця. Так, це одиниця, значить один поділити на мінус один це мінус один. Так, і що нас тут питають? Множина ірраціональних ні, натуральних ні. Натуральні це один, два, три, чотири, п'ять. Це ті, які використовуються при лічбі. Цілих від'ємних. О, якраз це відповідь В. Мінус один це ціле від'ємне число. Наступне дев'ятнадцяте. Ось такий в нас логарифм. Так, а ну-ка подумайте, п'ять в якій степені це сто двадцять п'ять. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, і двадцять п'ять ще раз на п'ять це буде сто двадцять п'ять. Значить, це в нас п'ять у кубі. Значить, цей логарифм дорівнює трійки. Трійці. Це в нас відповідь Г. Так, наступне завдання, двадцяте. Так, використовуємо властивість. Значить, А виносимо перед логарифмом. От сюди, за ось цією властивістю, значить, це буде дорівнювати А логарифм Б за основою Б, додати три. Так, цей логарифм дорівнює одиниці, тому що b в першій степені це b. Так, один помножити, тут у нас помножити на а, це буде просто а, і ми отримаємо відповідь а додати три. Так, а додати три. Це в нас відповідь В. Наступне. Так, і також у нас отакі були завдання на відповідність з числом Є. Давайте теж їх зробимо. Значить, ln – це логарифм натуральний. Логарифм натуральний – це логарифм з основою Є. Давайте розпишу. Значить, ln – це в нас логарифм за основою Є. Так, Є – це константа, це от як π, вона приблизно дорівнює дві цілих сім десятих.
Так, запам'ятайте, запишіть собі, може бути завдання на Є. Значить, логарифм натуральне числа Є, це буде просто одиниця, тому що Є в першому степені це Є. Так, і який це проміжок? Це в нас проміжок В. Так, друге. Є мінус чотири. Так, Є це дві цілих сім десятих. Так, дві цілих сім десятих. Відняти чотири. Це буде в нас мінус один і три. Мінус один і три. Мінус один і три. Це відповідь, це відповідь Б. От в цей проміжок отут буде воно мінус одна ціла три десятих Б. Так, наступне третє. Є в квадраті. Так, це треба дві цілих сім десятих піднести до квадрату. Так, ну я знаю, що дві цілих п'ять десятих в квадраті, двадцять п'ять на двадцять п'ять це шістсот двадцять п'ять, а два з половиною в квадраті це буде шість цілих двадцять п'ять сотих в квадраті. Так, а це буде трошки більше, ніж шість цілих двадцять п'ять сотих, значить це більше шістки, і це варіант буде D. Давайте поставимо крестики В, Б, Д. Так, є. Наступне завдання, двадцять сьоме. Установіть відповідність між виразом і проміжком, якому належить цей вираз. Так, логарифм натуральний, значить це в нас логарифм за основою Є. Давайте розпишу. Давайте напишу ln, щоб було зрозуміло, то я там написала, може не, хтось не зрозуміє, що це я там написала. Так, а значить логарифм натуральний – це логарифм за основою Є, числа один на Є. Так, а ну-ка подумайте, Є в якій степені буде дорівнювати один на Є. Ну, це мінус один. Сьогодні вже використовували цю формулу, і це в нас відповідь Б. Сюди, бачите, входить квадратна дужечка Б. Так, давайте модуль рахувати. Модуль є на мінус п'ять. Так. Є це в нас дві цілих сім десятих. дві цілих сім десятих відняти п'ять. Так, це в нас буде мінус два і три. Так, мінус два і три за модулем. Це, значить, буде просто два і три. дві цілих три десятих. І це в нас відповідь D.
Так, і третє є в нульовому. Треба запам'ятати, що довільне число в нульовому степені – це одиниця. І це в нас варіант Г. Давайте заповнювати Б, Д, Г. Так, вирішили. Як ви бачите, завдання не складні, просто на властивості. Значить, треба взяти підручничок, збірничок задач і порозв'язувати завдання на властивості логарифмів. Наступна тема наша будуть логарифмічні рівняння і нерівності. На цьому будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!